Пане Любове, слава Україні!
Героям слава!
Підкажіть, будь ласка, з вами ми будемо говорити зараз про Євросоюз і про все те, що нас дуже цікавить. Уже другий рік поспіль Єврокомісія оприлюднює свій щорічний звіт щодо розширення ЄС, в якому є й розділ щодо прогресу України на шляху до Європейського Союзу. Такий собі, можна сказати, аудит готовності. Так, цьогоріч Україна отримала оцінку одна ціла вісімдесят дві сотих. Для порівняння, торік оцінка була одна ціла шістдесят вісім сотих за чотирьохбальною системою від нуля до чотирьох. У когось це викликає занепокоєння, мовляв, скільки ж років ми будемо ще йти в Європейський Союз такими темпами. А якими є ваші думки щодо цього?
Мої думки є наступними, що євроінтеграція – це досить марудна справа, оскільки євроінтеграція – це з однієї сторони змінити стандарти, правила, а потім зробити так, щоб ці правила в різних сферах стали використовуватися на державному рівні і щоб ми з вами, звичайні громадяни, теж не толерували багато речей. Про що говорять ці цифри? На жаль, вони показують, з однієї сторони складається враження, що ніби ми там в попередньому році зробили дуже великий результат, а тут пройшов рік і ми зробили невеликий результат, бо там тільки фактично похибка. Питання в тому, що цей перша оцінка, коли ми мали показник один шістдесят вісім, насправді це оцінка не за рік. Це оцінку нам фактично зробили, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми почали виконувати угоду про асоціацію. Тобто, щоб глядачі зрозуміли, що у дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, Україна підписала з Європейським Союзом так звану угоду про асоціацію. Вона має дуже багато законодавчих зобов'язань і в сфері екології, транспорту, антикорупції, і в сфері торгівлі. І, але на той момент нам ніхто не дав перспективи членства. І зазвичай, спілкуючись там з іншими експертами, європейці кажуть, європейські експерти, які незалежні, дослідники в університетах кажуть, що такі угоди для таких країн, як Україна, вони дуже складні. Для того, щоб країна їх виконувала, треба надати політичний мотиватор, який буде об'єднувати і стимулювати політиків робити якісь реформи. Ну, ні один політик не хоче робити якусь болючу, неприємну реформу. Так ось, такого стимулятора не було. І що у нас вийшло з угодою про асоціацію? Чому саме один шістдесят вісім? З угодою про асоціацію вийшло наступне. Єдині, хто зрозуміли, для чого нам ця угода, це був бізнес. Український аграрний бізнес, деякий промисловий бізнес. І, відповідно, вони почали крок за кроком активно працювати над тим, щоб змінювати законодавство для експорту, для ведення торгівлі товарами і послугами. Ну і, відповідно, ми фактично почали в цьому напрямку працювати. Непогано, що в нас рухалася енергетика. Але якщо подивитися зі сторони, хто є стимулом для наших змін європейських? Путін. У дві тисячі чотирнадцятому році він закриває свій ринок і фактично він заставляє. Він, він фактично формує коло, коло людей, коло однодумців, які розуміють, що на Сході все, ти не можеш вести бізнес, так, правила прості, ніхто нічого не вимагає, ніяких стандартів немає, але дуже все непрогнозовано. В один момент ринок може закритися. З другої сторони, ринок прогнозований і зрозумілий, але стандарти настільки складні і дорогі, що як на них переходити. Ну, але найбільші корпорації прийняли рішення, що треба йти на захід, і почали брати кредити, і почали впроваджувати багато стандартів. І зараз в харчовій галузі, між іншим, у нас з дві тисячі чотирнадцятого року е, діють європейські стандарти. І ми, в принципі, з вами забули вже про радянські ГОСТи і Т У, тому що ми перекладаємо тисячами європейські стандарти. І це фактично, не маючи перспективи членства, маючи тільки ось такий мотиватор, що Європейський Союз дає нам доступ до свого ринку, ми виконували фактично все, що пов'язане з торгівлею. І от моя така оцінка, що е, те завзяття, на якому ми виконували угоду про асоціацію, це таке було невеличке завзяття там, групи бізнесу, ми не зможемо на ньому далі продовжувати рухатися, коли ми говоримо про вступ до Європейського Союзу. А чого не зможемо рухатися? Тому що в угоді про асоціації не були виділені так звані політичні реформи, які близькі нам усім. Антикорупційна, судова, державне управління, робота парламенту, робота медіа. Ну, тому що це ті реформи, де кожна країна має свою конституцію, має свій судовий устрій, адміністративний устрій. В принципі, їй ніхто ніколи нічого не може диктувати. Але Євросоюз після вступу Болгарії і Румунії зрозумів, що якщо не вимагати цих реформ політико-правових, то тоді в Євросоюзі опиняється дуже багато країн, які дуже далекі взагалі від поняття демократії. І зараз для Євросоюзу дуже важливо саме цей блок політичних реформ. А ми не маємо де показати результат, бо раніше в нас з цього всього ніхто не питався. Ну і зараз, якщо ми подивимось на їхні оцінки, то в нас стабільна, нормальна динаміка, там три бали, чотири бали – це якраз ті сектори, які пов'язані з торгівлею. Чи це Чи це харчові продукти, чи це промислові продукти. Також ми непогано рухаємось по цифровому ринку, бо ми хочемо цей роумінг як удома зробити. Також ми рухаємося дуже добре по енергетиці. Раніше рухалися, а зараз нас далі просто заставляє Путін рухатися, відходити від вугілля, переходити на зелену генерацію і так далі, і так далі. Але по політичній частині, на жаль, ми не показуємо результатів, тому що нема на що опертися з минулих років. І в чому зараз я бачу найбільшу проблему? Тут є декілька проблем. Це дуже складне завдання для такої країни, як Україна, бо це не просто, ну, сісти і перекласти все законодавство, а потім зробити так, щоб на практиці все працювало, і щоб ще в нас і суди працювали так, і щоб довіра була до нього. Чому це не так просто? Тому що, ну, є багато речей, які будуть і болючі нам. Наприклад, нам доведеться повернути техогляд обов'язковий для звичайних водіїв. Зараз це в нас заборонено, оскільки це в нас була корупційна практика. А в Євросоюзі це нормальна практика, це безпека на дорозі. Всі повинні перевіряти раз на два роки справність своїх автомобілів. автомобілів. І багато, і багато інших речей. Чим вони складні? Вони складні тим, що європейські стандарти набагато дорожчі. Вони фактично найдорожчі, мені здається, бо в свій час Євросоюз вів розмову з американцями про укладання зони вільної торгівлі з Америкою, і цей процес якось там успішно, ну, не, ну він зупинився, тому що Америка зрозуміла, що їхні стандарти, вони не, не настільки високі. І, відповідно, якщо для Америки вони високі, ви можете зрозуміти, наскільки для нас вони теж є нелегкі. Але вони добрі для нас, як для споживача. Якщо ми переходимо, ми вже почали, як я вже сказала, переходити в харчовій сфері, то це нам дає більшу безпеку продуктів. Ми будемо знати, що там за продукт, бо він має бути правильно промаркований, має контролюватися вся лінія від лану до столу, а не мають приходити тільки перевіряти підприємство, бо з нього можна щось взяти. Так само і на промисловому виробництві. Ніхто тобі не буде диктувати технічні умови, як в Радянському Союзі, який стакан ти маєш зробити або яку ручку в себе на виробництві. Їм все рівно, головне, щоб вона була безпечна. Але це теж інший підхід е, до виробництва. І в кожній сфері, оці маршрутки, які в нас носяться, незрозуміло які, яка там безпека взагалі в цих маршрутках, які особливо між невеличкими містами їздять. У великих містах транспорт громадський ще більш-менш, а між містами я не впевнена, що ці всі маршрутки зможуть далі функціонувати. Екологічне питання, яка в нас вода, яке в нас повітря.
А, і дуже багато таких речей, де просто розділів там тридцять п'ять, і по кожному розділу треба сідати, дивитися, яка, яка європейська вимога, скільки вона нам буде коштувати. Питання в тому, що ми ж не можемо відмовитись. Ну, якщо ми вирішили туди йти, то ми повинні туди йти і, і прийняти повністю всі їхні стандарти. З точки зору українця, це дуже хороша справа, тому що ми перейдемо, ми будемо знати, що ми живемо в країні, де нас можуть захистити, де ми можемо відстояти свої права, і, звичайно, краще ходити по якомусь європейському місті, де ти можеш випити склянку, ну, воду ти можеш з крана випити, а не так, як в Пекіні всі ходять в масках і вже не знають, куди дітися, бо все дуже забруднено, але з іншої сторони це кошти. А у нас, виходить, для того, щоб сісти проаналізувати проблеми з людьми, яких зараз не так багато, і зараз всі зайняті там іншими процесами, там, перевіркою цих всіх речей, але Євросоюз, ну, бо багато аналітиків написали, що Україна не продемонструвала такий великий результат, бо ми ж готуємося до офіційних перевірок і виконанням інших планів, які пов'язані з війною. Ну, але ж вступ ми не можемо зупинити, це не може такого бути. Має працювати команда, яка постійно змінює це законодавство, доносить це до нас, до громадян, щоб для нас потім це не було шоком і щоб це потім не використав Путін, що євроінтеграція – це щось погане. Ні, це не погане, це просто інші правила гри, які навіть і не снилися е, тому Путіну. Але до цього треба дойти, і просто ще треба розуміти одну річ, що стандарти стандартами, але є така справа, як політика. Вступ – це завжди їхнє політичне рішення. Зараз вони цього хочуть. Балкани вони тримали, я не знаю, там, з четвертого року. Ну, вони багато років тримають Балкани, і незрозуміло. І всі прекрасно розуміють, що якщо впустять, то спочатку нас запустять, а потім Балкани. При тому, що Балкани давно е, в переговорному процесі. І в нас фактично є вікно в п'ять років. Дивіться, які були, як всі переживали за вибори взагалі в Європарламент. І ми розуміли, що там грань того, що прийдуть популісти, ну на, на цьому етапі небезпека є, але те, що вони створять коаліцію, нема. Але ризик, що це станеться через п'ять років, є, і він нікуди не дівається. Тому в ідеалі політичне вікно для нас на п'ять років. З технократичної точки зору, я розумію, що це складно. Війна, нехватка людей, але якщо Україна не змінить підхід з точки зору і не проведе реформу державного управління, не дасть змогу отримати людям, які працюють на державній службі, особливо з європейським законодавством, нормальні зарплати, ну, нам буде дуже важко вкластися в цей п'ятирічний термін.
От ви, пані Любове, згадали про якраз досвід країн Балканських, про Балкани ви згадали. На вашу думку, які уроки Україні треба винести? Чи є такі уроки з досвіду балканських країн, що може нам посприяти, щоб наш рух в Європейський Союз не затягнувся на роки?
Там насправді було дуже багато проблем, про які можна згадати і про які, надіюсь, що в нас не повторяться. Перша помилка Європейського Союзу – це так званий підхід стабілітократії. Євросоюз вирішив, що окей, нам важливо, щоб в цьому регіоні була стабільність. І ми закриваємо очі на те, що немає реформ. Це офіційний підхід, а це офіційний аналіз, це не моя думка, це думка фахівців, які спеціалізуються на Західних Балканах. Це була перша проблема, що Євросоюз вирішив, що стабільність – це важливіше, ніж реформи. Друге, їх насправді, я не знаю, що буде з нами, їх страшенно блокували всі сусіди, які тільки могли. Там, зміна назви країни, затримка переговорного процесу на декілька років. Це не було пов'язано в Греції, це ста... не в Греції, а в Албанії це сталося, бо вони затримали чиновника грецького походження і посадили його у в'язницю. А Греція за це їм зупинила переговори на декілька років. Північна Македонія мала змінити назву, Північна Македонія. Це проблема, оскільки Євросоюз не готовий в цих перемовинах, які стосуються розширення і вступу, перейти від процедури одностайного голосування, це коли всі країни мають проголосувати, до кваліфікованої більшості, коли просто там дві третіх голосів і все. Чому вони так бояться відійти від принципу одностайності? Тому що у них же ж цей принцип демократії. Є ж дуже багато маленьких країн в Євросоюзі, які таким чином для них цей принцип одностайності показує, що вони важливі. Але у випадку Західних Балкан принцип одностайності – це просто був інструмент для знущань над тими країнами, які вступають, зі сторони країн, які є сусідами. Десь пару тижнів тому щодо цього звіту наш торговий представник Тарас Качка написав на «Європейській правді», що поляки кажуть, що скільки от є у вас розділів переговорних, от скільки у вас буде проблем від нас. Так, але ж поляки не одні. Тобто і країни в свій час, як пару тижнів тому зустрічалася з експертами з Голландії, які наголошують, що вони будуть дуже, дуже прискіпливо оцінювати наші реформи. Ну окей, для нас це важливо, я вважаю, що взагалі для політичного блоку це дуже важливо. Це насправді останній шанс провести з часів незалежності в Україні демократичні реформи. Воно в першу чергу нам потрібно, а не Європейському Союзу. Ну, я не знаю. Я думаю, що у нас теж є сусіди. Ми бачили, що робила Польща. І тут, так як до сих пір у нас є цей принцип, є, вірніше, в Європейському Союзі він діє, ну, у нас може це повторитися. Вони, вони не захотіли від цього відмовлятися, бо бачили там певні позитив, негативні ризики. Останнє, щоб ми не повторили, щоб ми не списували наші неуспіхи на війну. В принципі, Сербія, то в неї конфлікт з Косово, то ще щось, то ще щось, і в них не, не відбувається рух в Європейський Союз. Я б дуже не хотіла, щоб із-за того, що в нас, ну, у нас дійсно на даному етапі спроможність нашої країни, це як, знаєте, це як на ринг виходять два бійця. Один дуже сильний і підготовлений, а інший не дуже. От щоб ви розуміли, інший не дуже – це ми. Тому що Європейський Союз провів цих переговорів, я не знаю скільки. Повірте, вони до цього давно готові. А ми, а для нас це досить складне завдання, до якого ми не готувалися. Угода про асоціацію – це була гра. Там нас серйозно не сприймали, ми її так, як могли, виконували. А зараз все серйозно, зараз якісь оцінки ставлять. Кож, кожному законодавчому акті перевіряється кожна стаття, її треба перекласти, щоб ви розуміли, наскільки вони скрупульозно нас вивчають, щоб, не дай Бог, не повторили ми історію з Румунією і Болгарією. Тобто це теж дуже небезпечно, щоб ми, якщо будемо не готові, будемо все списувати на війну. І остання річ з Балканами, яка сталася, і те, що може з нами статися, це так звані оці політичні реформи, на яких зав'язано все. Переговори відкриваються ними, і переговори закриваються тільки тоді, коли ми виконуємо всі політико-правові реформи. Ця ж антикорупція, судова реформа. Але проблема з цими реформами в тому, що тут дуже складно сформулювати вимоги. От якщо в екології є список екологічного законодавства, в транспорті там є автомобільний, залізничний, дає, дають країні список, там, чи в харчовій продукції дають тобі список директив і виконуй. А тут такого нема. І в свій час і серби, і чорногорці були шоковані, коли вони <laughs> отримали список завдань по цим політичним реформам. І вони зрозуміли, що їх складно виконувати, бо це якісь дуже загальні формулювання і не дуже прив'язані до їхньої країни. І цим вони ділилися з нами і казали, щоб ми за цим слідкували і добивалися того, щоб Європейський Союз в політичних реформах виставляв завдання, які максимально конкретні, які можна виконати там протягом року-двох. Ну, ось це таких чотири основних блоки, які варто би нам не, не повторити від Західних Балкан. Найбільше це, щоб не списувати на війну, а дійсно е, завершити реформу державного управління, зробити так, щоб у нас була черга у міністерства, щоб там люди хотіли працювати, щоб у нас була дуже сильна переговорна команда, щоб це було престижно працювати на державній службі, захищати свою країну в переговорах з Європейським Союзом. От якщо ми цього не зробимо, а будемо все списувати на війну, то це буде, ну, мені здається, що це ще гірше, ніж Балкани буде.
Абсолютно. От знаєте, пані Любове, дуже було цікаво почути про позитивні зрушення в тому, до чого ми прагнемо, так, до Європейського Союзу, до членства в ньому, і до того, що з політичними реформами буде складніше. І аби не спирати і не переймати досвід Балкан в плані цьому спирання всього на війну, однак поставлю таке запитання, а на що Єврокомісія готова заплющити очі з огляду на війну в країні, або ж принаймні ставитиметься послаблено, а на чому навпаки наполягатиме? Що може бути менш важливе, чи для них важливо все і потрібно виконувати на сто один відсоток?
Я думаю, що ніхто не закриє очі на політично, на політичні реформи, на ці, на цю антикорупцію і цю судову реформу. А, буквально на днях нарешті затвердили а, єврокомісара з питань розширення зі Словенії Марту Кос. Там є невеличке повідомлення про неї, але там є одне речення, що вона буде опиратися на так званий підхід досягнень. Що це означає? Тобто, що для неї буде важливо результат, я так розумію. І е, результат швидше, ну і зараз вона ставить собі завдання відкрити переговори у кластері фундаментальні реформи в Україні, в Молдові і в Албанії. Ну, я думаю, що просто ніхто не закриє очі, якщо будуть якісь відхилення у фундаментальних реформах. А, можливо, закриють очі а, на частину фундаментальних реформ, які пов'язані з війною, наприклад, там, мирні зібрання. Ну, медіа, і, і вже було написано про медіа, що у нас єдиний марафон, і що треба забезпечити плюралізм для медіа, і що треба забезпечити доступ опозиції до телеканалу Раду. Рада, тобто вже йде, якщо раніше ніхто нічого не писав про медіа, то вже йде. І поки що я не бачу, щоб вони писали про мирні зібрання. Я думаю, що на медіа вже, вже й на медіа не закриють. Потенційно а, на мирні зібрання можуть закрити очі, можуть закрити очі на те, як працює парламент з точки зору його підзвітності, прозорості по війні, що не всю інформацію він може видавати. Я думаю, що ніхто не закриє очі на те, що на проблеми, які пов'язані з тим, що вся повнота влади в руках Офісу президента. Тому що я вже в вересні була запрошена на дискусії в Брюссель до німецьких аналітичних центрів і дослідників, які починають піднімати це питання. А в мене єдина відповідь, коли робляться закиди в нашу сторону, оскільки я ж не можу сказати, що це, що це неправда, ну, оскільки всі знають, що в нас дуже багато речей вирішується в Офісі президента, з одної сторони незрозуміло, бо це війна, а з іншої сторони я завжди відповідаю. Єдиний шлях Зробити баланс в трикутнику уряд, парламент і офіс президента – це реформа державного управління. Чому? Тому що при цій реформі це не тільки питання дати зарплату і набрати фахових людей, а це ще й питання зробити сильним уряд. Тому що в нашій переговорній команді, звичайно, у нас є багато людей з Офісу президента, але переговори – це такий технократичний і складний процес, що треба віддати це все уряду. Нехай вони цим займаються, а потім з них будемо питати. Туди навіть не варто включати пар-, ну, депутатів з парламенту, тому що політизація процесу, боже, вона абсолютно не потрібна, тому що там будуть обговорюватися дуже складні технічні, е, технічні речі. І тому я завжди кажу, що нам потрібна реформа державного управління, бо куди не повернися, без неї ми просто пропустимо це вікно можливостей, поки ця нова Єврокомісія буде працювати п'ять років. Я б не хотіла, щоб ми пропустили.
Угу. Я би також. І наостанок, пані Любове, дві тисячі тридцятий рік, дата вступу України в ЄС, про яку всі говорять. Наскільки це реалістично, на вашу думку, зважаючи на те все, що ви озвучили і все, що ми почули, як ви оцінюєте наші перспективи і чи дві тисячі тридцятий рік таки може бути датою вступу України до Європейського Союзу?
Якщо в найближчий рік-два ми не, ми не фіналізуємо реформу державного управління, ми не зможемо це фізично робити. Ви самі бачите, що наш рух іде в, в рамках статистичної похибки. А тут питання не просто змінювати законодавство, тут питання в тому, щоб ми на практиці з вами бачили, що це все працює, і щоб ці міністерства і ці інституції, які працюють за це і слідкують за цими нормами, щоб там було достатньо людей, щоб в них було достатньо повноважень, щоб в них було достатньо ресурсів. Ну, це дуже так треба інтенсивно працювати протягом п'яти років, щоб це все змінити. Тому, якщо не буде реформи державного управління, впоратися з цим завданням буде досить складно нам до дві тисячі тридцятого року. Це моя думка.